Як ти взагалі докотився до того, маючи Suzuki Hayabusa за 10 тисяч доларів, ще й купити Дніпро за 10 тисяч гривень, ще й котре не заводиться?
По-перше, в цій серії я його заведу, а по-друге, просто ця серія буде тривати, доки я його не заведу. Походу. А якщо...
Не переключайтесь.
Да. А якщо не заведу, то, блін, у мене є мої друзі, три брати.
Три брати-акробати.
<laughs>
Якщо не заведемо, то ми його розіграємо.
Я буду далі бухати. Да.
О, все, нормально. Я купив Дніпро! Я його не завів! Я бухаю. Ладно.
В чому ж тут історія? Шукаючи проект на зиму, я на OLX натрапив на цікавий мотоцикл за 10 тисяч гривень. Це був, звичайно ж, МТ Дніпро, стилізований під японський чоппер, круїзерчик чи щось таке. Зовні він мені дуже сподобався, і хоч в об'яві було написано, що він не на ходу і там якісь проблеми з налаштуванням клапанів, я розумів, що проблема сама може бути трошки глибше, і все ж таки вирішив його купити, бо запасний двигун у мене є. І от в минулій серії після налаштування клапанів ми зовсім не здивувалися, що іскри в цьому мотоциклі також немає. Трошки погравшись з мультиметром, ми зрозуміли, що проблема була у запаленні совок. На щастя, запалення також у мене було, і трошки порившись по своїм підвалам, я його знайшов. Єдиним мінусом виявилось те, що запалення було, а модулятора запалення, який створює іскру, не було. Тож минулу серію на цьому прийшлось закінчувати і замовити цей модулятор на OLX. Ну і в цій серії ми спробуємо завести цього монстра, навіть якщо нам знадобиться повністю розібрати двигун. Ну, звичайно ж, потім зібрати. Поїхали. Ну що, дякуючи нормальним продавцям, а не якимось там баригам, я знайшов окремо модулятор на OLX і придбав його всього-навсього за 150 гривень. І тепер настав час встановлювати його на моє запалення совик. І тут пішли флешбеки. Флешбеки про те, що китайські запчастини, бо навіть українські, на радянські мотоцикли ніколи, ніколи не стають один в один, болт в болт. Так виявилося і в моєму випадку. Кріплення запалення виявилися ширшими, ніж отвори на картері двигуна.
Ну і ще один сюрприз-сюрприз. Звідси тече мастило. Ваще клас. Да, точно, зима буде в мене весела з цим мотоциклом. Да, це ж оце воно і стікає, походу. Аж туди, і туди, і всюди. Нічого страшного, за допомогою китайських же інструментів я трошки розсверлив запалення, і воно чудово, причудово стало на свої місця. Ну що, друзі, гарні новини. Запалення встановив десь туди, підключив акумулятор. І що ми зараз побачимо? Ключик вже, давай, отак, оп, виключений, включений. А тепер подивіться просто на ці лампочки. І тут світиться, виявляється. А тут взагалі, опа, сліпить. Не те, що було, габаритик включається, ну це таке. Не те, що було тоді, дальній, ближній. Пам'ятаєте, вдень там воно єлі-єлі щось там світилося. А тепер прям наче коротиша нема, наче прям все нормально світиться. Фух, мене це радує. Зараз перевірю ще, скільки приходить на запалення. Чи, блін, я вже не перевірю. Зараз буду зразу диркати і дивитися, що там у нас по іскрі. Аж цікаво, цікаво. Просто радості нема предела. Свічечка лежить, буду диркати. І дивіться на неї. Видно? Оце іскра. Ха-ха-ха. Все, далі пішов бензик. І будемо заводити, запускати, і всі діла. Відкриваємо ворота, запускаємо. Гу-гу! Не маючи особливих сподівань, що в мене все вдасться, я приступив до процедури запуску Дніпра. Звичайно, це не якийсь там літак чи <laughs> навіть сучасний автомобіль, але пару маніпуляцій зробити треба. По-перше, треба залити в нього бензин і переконатися, що бензин нормально поступає до карбюраторів. Після чого, звичайно, йде 3 кіка для того, щоб просто масло пішло в канали. І я вже було приготувався до того, що буду безкінечно кікати цей грьобаний старий мотоцикл, але... Я серйозно, блін? Офігеть! Просто офігеть. Ні, зараз візьму мікрофончик. Не дуже сильно сподіваючись, що в мене щось вийде з запуском цього мотоцикла, я собі спокійно на задньому плані слухав музику з авторськими правами, яку в ютубчику вставляти не можна, але ж ви розумієте, монетизація є монетизація. Тож, коли він запустився, мною було прийнято рішення взяти мікрофон. Але взяти я його взяв, а включити не включив. Ох і дубінушка.
Ну і на відео ви можете побачити мою радість від того, що мотоцикл таки запускається, і сталося це достатньо легко. Хоч і працює він дуже-дуже нестабільно, і, в принципі, мені здається, що працює там один циліндр максимум, інший іноді включається. Ну і цей запах, хух, його просто неможливо передати через екран. Одне добре, що тепер дружина не буде думати, що я десь гуляю з якимись жінками, вона точно буде знати, що я в гаражі бубуся з Дніпром. Ну що ж, мотоцикл працює для початку непогано, але далі слід його нормально налаштувати. Для цього першим ділом треба, мабуть, почистити карби, бо хто знає, скільки і де він стояв і на чому до цього працював. Тож, друзі, карбюратор знятий, давайте подивимося, що в ньому взагалі, що з ним. Так, перше, ну, на льотику, давай, фокусуйся. На льотику тут всюди і знутрі, звичайно ж, нормально. Що тут твориться всередині поплавкової камери, я вам, блін, мабуть, фокусуйся. Мабуть, так от зі світлом я вам не покажу. Але, ну, я думаю, ви маєте зрозуміти, що там щось є, якісь відкладення. А, бо подивіться просто на стан ігли. Ну, нічого страшного, це теж оці відкладення, які були в карбюраторі. Так. І що? Тобто, в мене відчуття таке, що він стояв десь, не знаю, скільки років, 10 просто на місці. А це не саме гірше, це все чиститься, там продувається, канальчики, всі це зараз зробимо, але найбільша фігня в поплавочку. По-перше, бачите, оця напаєчка нам має сказати, що він або розбирався і потім збирався, або просто він був негерметичний, його підпаяли і тут, і тут, і тут. Але прикол в тому, що, бачите, оце це не отвір, це дірочка прям. І з цієї сторони так само є там дірочка. І у мене таке відчуття, що коли набирається бензик в поплавкову камеру, поплавочок з часом набирає бензик, падає, і, коротше, у нас рівня нема. І від того налаштовуйте, не налаштовуй карбюратор оцими гвинтами качества і холостого ходу, ніфіга у тебе не вийде.
Я побачив його, блискучий, як мрія. Стояв на ОЛХ, кликав мене. Він коштує всього 10 тисяч гривень, і я вже відчув, як дорога мене несе. Та я знаю, що заведу його, заведу. Мрії на колесах я ще оживлю. Хоч зараз мовчить, але це не кінець. Я впертий, в мене залізний терпець.
Хух, класика Дніпра. Кручу, верчу. Поставив карбюратор, ж, понятно, почав штиркать, нічого немає. Зняв свічки, іскри немає. Я сюди щупаю, плюс не приходить на запалення. Ну, по-перше, на зажигання, запалення, коротше, да. По-перше, лампочка не працює, це вже індикатор, що сюди нічого немає. Ну і думаю, де? Чи моя оця скруточка винна, чи що, чи де я тут уже теж штрикав його ноль. І добрався до цього місця, в яке я вкрутився. Ну, нормальна ж скруточка, йомає, ну подивіться, ну блін, що тут такого? Скрутив, нормально скрутив. Коротше, питань нема. Давайте я покажу, ну це просто кошмар. Це вже цей Дніпро у мене вже трошки забирає моральні сили, коротше кажучи. Ну і що? І виходить, включаюсь я сюди. Десь на масу зараз. І як вам показати, якщо... Ай, блін, зараз я прижмусь сюди ногою. От сюди ногою. Раз. Чікс. Ну, типа прижався. Сюди клац. Ага, сюди. Ай, йому, так, пофіг, клац. Туди клац. Там, конечно же, нуль. А світло є. А там нуль. Коротше, беру зараз свій провід, десь він отам от, я вже його готував, тягну напряму від акумулятора сюди плюс. І штиркаю. Блін, може десь оця фігня заїдає ще, я не знаю. Від неї щось теж якісь провода йдуть. Ну, да, ось вони. Ну це просто якийсь кошмар. Ну нічого, я тебе побіжу, побідю. Чи як там правильно казати, пишіть в коментарях, а я пішов знову щось тут колхозити. Ну це ж Дніпро. Як тут не підколхозити?
Я обійшов його, ще раз подивився, знову спробував, але все дарма. Він ніби з насмішкою до мене схилився, питає, чи руки у тебе часом не з гімна.
Так, підключив плюсик напряму з акумулятора, і понятно, що тут є 12 вольт, але ж мені треба якось буде глушити мотоцикл, то я для цього використовую, от хтось, бачите, подарував такий ще прерыватель маси. І коли оце він у положенні вкл, то все відбувається, наче Наче є 12 вольт і є наче світло. А коли я виключаю його отут, ляп, воно ще й само тут, коротше, по-конченому якось працює, вибачте, вже сил немає, то тут теж все вимкнене. О, ну що, будемо тиркати?
Та я знаю, що заведу його, заведу. Мрії на колесах я ще оживлю. Хоч зараз мовчить, але це не кінець. Я впертий, в мене залізний терпець.
Ну що ж, іскра з'явилася, і це в парі з почищеними карбюраторами дає мені шанс нормально налаштувати цей мотоцикл. Схрестимо пальці. Ну і щоб налаштування карбюратору було більш точне, я надягаю назад патрубок від карбюратора до повітряного фільтру і починаю налаштовувати цей прекраснючий карбюратор. По ітогу налаштування я побачив наступне. Правий циліндр ще хоч якось піддається налаштуванню, а ось лівий майже ніяк не реагує ні на гвинт холостого ходу, ні на гвинт якості. Просто валить собі більше двох з лишнім тисяч обертів і все. Незрозуміло чого, або є якийсь підсос, або ще щось. Коротше, ці карбюратори просто нікуди не годяться. Ну і зрештою, через ті грьобані поплавки з них очікувано повалив бензин через перелив. Хух. Немає слів. Це Дніпро. Не переключайтесь.
Друге відео про Дніпро — це вже виглядає як реклама, так? Дніпро, напиши нам.
Якби вони ще були. Так, друге відео. Піввідео вже точно десь пройшло в цей момент, я сподіваюсь. Тому що я заманався налаштовувати ці карби. Правий десь або він десь підсасує, бо, блін, викрутив болт холостого і обороти там більше 2000. А лівий взагалі не налаштовується ніяк, ні на що не реагує. Ще й вони сцать. Я вставлю, звичайно ж, відео, як я вже його заводив. Отак от не чіпав, і вони оба карбюратора сцать, бо я показував, що тут у них з поплавковими, з поплавочками, точніше. Вихід який? Викинуть їх в мусорку. Просто кому треба, пишіть, може, поки я їх ще не викинув. А у мене є, опа, взамін з нашого розового Дніпра, який я колись дарував Ані, отакі карбюратори PZ-30, вже прям з всім налаштуванням, з ручечкою. Вони вже навіть колись працювали і налаштовані були не просто ким попало, а Вадіком з каналу Engine Zone. Ви бачите тут один карбюратор, це тому що другий я вже розібрав, хотів же ж подивитися, що з ними сталося за 3, 4, 5 років. А сталося з ними отака. Стався з ними наш бензинчик. Видно? Отак.
Скажемо глядачам, з котрої це заправки?
Ні. <laughs> Я, до речі, не знаю, з котрої це заправки, бо це може з якої попало бути, бо я Дніпро тоді не жалів, лив в нього що попало. Але отакий нальотик тут є, і наша задача зараз що зробити? Правильно, оце все почистити, бо така ж зараза була і на іглі, це точно. Тобто вона може бути і в усіх каналах і жикльорчиках. Тобто наша задача зараз це швидко почистити, а допоможе нам в цьому хто? Ну, хто як не Bardahl. Помив Бардалем, помив отим звичайним омивачем. По-перше, Bardahl я помив це буквально 5-10 хвилин тому, там, мабуть, 5. Воно вже майже все висохло. А цей помив 20 хвилин тому. По-перше, ще й воно трошки в маслі, хоч це змивочка, да? Ну і по-друге, помилося воно так собі. Не знаю, чи передає камера чи ні, але тут є куча ще маленьких приколів. Тому зараз просто візьму оцей, блін, перемию Бардалем.
Але треба бути чесним, що то універсальне, так?
Да.
Да, а це Bardahl спеціально для карбюраторів. Тому, типу, ми не агітуємо за типу бардаль-бардаль, але <laughs> але агітуємо за те, щоб ви, наприклад, використовувати хімію саме для карбюраторів.
Ну це ж теж, типа, тормоза і парц, і запчастини, клінер. Так що це теж більш-менш.
А, це теж універсальне. А, тоді, блін, тільки Bardahl.
Просто professional формула.
Па.
Ну, просто, ну, це не те, що я там кажу, що Bardahl це топ і все. Ну, але ж, блін, помило. І дивись, зразу ж випаровується. Отут.
Да, тут професіонал формула.
Ну, коротше, щось воно працює, щось воно дає. Мені подобається, ну реально. Тут от до цієї штуки питань взагалі ніяких.
Вона працює. Батя, я стараюсь.
О, пішла вже, блін, і отверточка, і ключик вже пішов.
Чи виглядає максимально херово, іди покажу. Диви. Отута, бач? Егу. А отут воно вже не піджимається.
Чики.
Тут наче піджимається, а отут наче ні. Тут якась херня.
Да, виглядає як, блін, якийсь типу не фіча, а баг.
Так.
Посміхайтесь, зараз піде бензинчик.
Бензинчик пішов.
Да, пішов.
І туди?
І туди, і сюди.
А я вірно чекаю, що повинно щось потекти з карбюратора чи ні?
Ні.
А, окей, все супер. Бо я думав, це та історія, коли там, типу, якщо з карбюратора потекло, то значить там все окей.
Ні, це ж не радянський карбюратор, тут такого не буде. Чихає сюди!
Бачу, бачу.
Вже не чихає. О, було, було.
Це такий ад. Він існує на землі, це Дніпро. Але, блін, він завівся. Працює навіть непогано. Навіть не холодно.
А так йому не подобається. Йому хочеться на закритих, йому хочеться більше бензику. Треба піднімати іголочки, походу.
Всім хочеться більше бензину. На фоні цієї роботи відкривається сама сакральна ідея цієї покупки. Дивіться, зараз вечір п'ятниці, 10 година вечора. А у нас таке небо, гаражик.
І ця вся така ситуація, обстановка, котра зараз є, вона розполагає до того, щоб ти відкинув всі ті переживання, котрі в тебе були, наприклад, на протязі цього дня, почав займатися цим мотоциклом, він завівся, ти порадувався цьому і прийшов додому, відпочивши, і там почав комунікувати, наприклад, на своїй роботі і донатити ще більше на ЗСУ. З якимсь позитивом такого плану, да. Але <laughs> не в цьому випадку.
Цей день настав. Треба хоч проїхатися, хоч подивитися, що воно таке. Капає, звідки воно капає, падло таке. Десь звідси воно. Походу, або звідси тече, або звідси. Тобто це не сам карб, це фільтрик. Фу, як я зараз в цих кросовочках на них поїду. Коротше, треба щось придумати, треба, щоб поїхав, мабуть, хтось інший.
Ні, я не поїду, треба вдівати спецкостюм.
Треба вдівати спецкостюм. Ладно, поїхали. Качаємо переднє колесо, вдіваємо спецкостюм і проїдемося трошки. Ну що, перший ривочок. О, перша пішла.
Краш-тест.
Ну, давай подивимося, що з зчепленням. Хо-хо-хо! Є!
Він працює! Він працює! Ох! Як на 10 тисяч гривень це О!
Угу! Перша!
Що яка
Друга! О, є і друга! А, нормас!
Три.
Ручка!
Третьої немає, я хуя.
Залипає!
Не кожен може дати люліків на Дніпрі.
Пісочок! О-хо-хо!
Оффроад пішов. Задихаюсь. В гаражі думають, що я там розмовляю самий з собою. Уа! Все, пацани, нащо нам той, блін, Дніпро? От будемо дивитися на цей пітбайк. Зараз буду обзорчик робити. Оце, блін, техніка. Уа! Що там в нього дергає? Тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир. Оце я розумію. Якийсь, блін, пітбайк GoPro.
Ну що, розпочни з того, чого ти вдів Анін костюм.
<laughs>
І взагалі як відчуття з приводу того, що ти тут приїхав метрів 10, побулькав.
Фух. Щас, давай роздягнусь, бо вже жарко.
Ну, то, так костюмчик такий. Відео буде називатись «Джеон, напишіть нам з приводу співпраці, бо ми вже заїбалися крутити Дніпро».
Да, як мікрофон закінчив.
Джеон чи Лонсін? Що там ще є? Вог?
Шайнерей.
Шинерей? Вог, Ліфан.
Олеський каже, що він так краще виглядає, хоча я не знаю, куди краще. Я зняв оцю ж, бачите, <clears throat> ну, коротше, я вже не знаю, чесно, у мене просто немає немотюкливих слів, щоб описати цей мотоцикл. З однієї сторони, фіаско, ну, вроді фіаско. Місяць я з ним колупаюсь, все, до чого я дожився, це типа, що він запускається. Але з іншого боку, я в цьому відео хотів його просто запустити. А також хотів проїхатися сам для себе, і наче проїхався тут по гаражам. Звичайно, це поїздкою не назвеш, це така більш для відео поїздочка. Но просто прикол в тому, що ви бачите, що я в зимовій курточці, це <laughs> не просто так, це тому, що вже зима, реально у нас 2 градуси тепла було, ну, типа, ще пару годин тому, і зараз теж буде. Які висновки? Ну, якщо ви хочете брати Дніпра, ну не беріть. Як ви бачите, тут залипло, там сцить, не налаштовано, десь сифонить, щось справа постукує, блін, ржавий, <laughs> погано пофарбований. Тобто тут ще стільки роботи в ньому, що це просто не передати словами. І <laughs> раді цього я його і взяв, щоб взимку, восени, весною, не після роботи за комп'ютером не сидіти там вдома, блін, теж за комп'ютером десь за телефоном, а просто приходити в гаражик і щось з ним робити. Тож, не переключайтесь, підписуйтесь, бо з цього мотоцикла ми зробимо щось таке нормальне, за що просто не буде стидно. Сподіваюся. <coughs> Час тобі щось піздануть.
Я згоден з усім. Але ти не сказав, що ти коли ти їздив, ти відмітив те, що коробка вмикалась дуже плавно і без ніяких рибків, без нічого.
Да. Да. Тобто технічно, наче двигун, наче нічого, коробка, наче нічого, зчеплення, наче нічого.
Але не перевірили kill switch. Працює?
Kill switch. А як він працює, якщо я обманув його?
А, ти вивів напряму.
Да, мимо. Може, це він якраз нам і дав те, що воно не працює більше. Коротше, ну питань тут дуже багато. Дуже багато питань. На всіх них ми спробуємо відповісти або в наступному відео, або через Скількись там. Ні, це в будь-якому випадку буде наступне відео.
Та guys. Не перемикайтесь. У нас, ну, на самому справі дуже інколи дуже цікаво. Навіть мені, тому хто не дуже полюбляє Дніпро, щось це вітчизняні ці мотоцикли, але, ну, якась романтика в цьому все-таки ж є. І я прошу підтримати Олексія лайками, тому що, дивіться, ентузіазм цьому хворому чоловіку, да, він не згасає. Я не знаю, ну, що він там вдома робить, щоб крутити це Дніпро. Але, бачите, карбюратор настроїв карбюратори, да? Проводку трішки перебрав, ну, типу, да.
Нова проводка, нові карбюратори. <laughs> До речі, нові карбюратори. Цей мотоцикл вже став реально, блін, вже не 10, вже, ну, 11,5, 12 гривень.
Що там, Windows XP, що там, ПЗ в нас?
Тисяч.
Який номер?
30, 30.
30-30. ПЗ 30-30. У сумі 60. Їде непогано, звучить непогано. Ну, їде поки що непогано, як на настройку, поверхностну настройку карбюраторів. Тому чекайте в наступному відосі те, що ми виїдемо вже на дорогу загального користування, так?
Да.
І будемо кошмарити водіїв.
Ху-ху-ху. Да. Все.
Все, зроби так губками. Ось так він їздив, а ми звуки роботи двигуна поставили там, да, окремо. Bye-bye!